Всім привіт! І сьогодні я не на своєму аккаунті, але це по факту мій аккаунт, ну просто не основний. І сьогодні ми записуємо е, типа War Tycoon, тільки інший. Ядерна бомба Tycoon. Чого я рухатись не можу? Окей. Е, тут, значить, у нас туторіал, я так, як я розумію. Ну, War Tycoon я вже не раз проходив. Тож, в принципі, легко. Тепер я можу купити новий дропер. Я так розумію. Я тут самий нуб. А де зброя? Так, ладно. Ні. Ладно, сколько у мене там вже грошей? Да, достатньо. Е, окей, тепер я можу ядерну бомбу купити. Швиденько. War Tycoon це не так. Бум. Е, я, в принципі, не хочу ще нікого зривати, тому що я тут сам нуб, тож я війну якусь на базу п'ять саму погану ракету. Taste of Freedom. <laughs> Е, смак свободи. Fire! Е, по мені вже тут обстрілюють. Де? О, почекай, я можу забрати е, вулкан, щоб на п'ятнадцять. Так, мене тут уже атакують. Клас, я купляю зброю.
Е, Магнум. А, блін. Давай я куплю краще все. Окей, забрали. Да, отой гелікоптер. До речі, я тут е, чув, що е, тут прикольно, що ти тут на даже нульовому ребірхі е, можеш літаки і, і, і гелікоптери купляти. Ну да, мене вбили. Ну, конечно, давай нубів будемо вбивати. Хороша ідея. Ні. О, це українець! Нікіта. Да. Угу. До речі, я тут ще знаю, що тут в тебе щит безкінечний майже. Якщо ти не візьмеш зброю якусь. Так, я би Desert Eagle купив, тому що він ваншотає в голову. А я колись там на, ну, на іншому аккаунті, коли в це давно грав, то я просто там, ну, на мене нападали. Я просто, вони такі ж там щось писали в чаті чи що. Я просто взяв Desert Eagle, у мене щит був, взяв Desert Eagle і за один шот застрелив їх. Тож Desert Eagle доволі класно для самооборони. Нам... Ні, не на мене. На базу один. О, купляю Desert Eagle. І причому тут, тут ти можеш взяти, але якщо ти не, ну, не візьмеш його прямо в руки, то в тебе буде щит. Це добре. Да, база один наді мною літає. Потому що, ну, оцей тип це отой тип, а той тип в гелікоптері захопив точку. Е, тож да. Піду його вб'ю. А, блін, в мене тоді щит пропаде. Тоді мені треба ще якийсь ем пе п'ять брати хоча б. Ну, ладно, я поки що до нього просто прийду, подивлюся, як у нього там. А якщо він на мене зброю направить, то я його застрілюю.
Ладно, знаєш, що я так його спробую застрелити. Я тільки перезаряжусь. Щоб в мене було на один патрон більше. Бо один патрон може дещо значити. Так, я приберу зброю. Він подумає, що я не дуже мирний. М, у нього щит. Окей. А, я думаю, що він АФК. Е. Да, він АФК. Тоді за... О, почекай, я можу його зброю взяти? Ні, я не можу. О, але я можу це взяти. Ну, хоча б щось. Він тут, він тут свої ракети пуляє. Я думаю, що зараз... Ну, я надіюсь. Ні, база один. Ні, я на нього не буду грати. Так, швидше. О, він якраз тільки що не був АФК. Ну ладно. Скільки в мене тут уже грошей? десять тисяч. Е, ну, не багато, не мало, в принципі. Да, я б сказав мало. О, почекай, я можу це купити. І все. Угу. На мене чи що? Ні, на базу чотири. Точніше два. Що він по мені стріляє? Короче, назбираю на ей ар десять. Не, ну алло. Бум. До речі, тут класно, що ти можеш ходити по цим геймпасам і вони не будуть тобі показувати, тільки якщо нажати. Це подобається, щоб в тебе не був екран постійно в цих геймпасах. Маєш. Зараз я його спробую збити. Перезарядка.
Блін, він по мені стріляти ще буде. Де він? Де він? Ні, почекай, де він? Не біда. Я покажу йому, хто я. Ладно, він полетів звідси. М, Куплю це. І, мабуть, це. Щоб грошей було більше. До речі, напишіть ще, ну, по скільки мені відоси робити, по десять чи по двадцять хвилин. Та блін, ну. Не, ну це, конечно, що нечесно. У нього гелікоптер, блін. Я на нього, конечно, ядерку можу запустити, но ну, тоді мене атакувати ще більше буде. Да, у нього мало хп. Тих, перезарядка. Да, його збили туди. Я не знаю, чи то я був, чи ні. Ну, його збили, та й добре. Так, окей. Я би... Найкраще тут калаш. Окей. Збираємо на калаш. Ну, базу один я вже не пограблю, знаєш. До речі, почекай, тут є якась штука зараз.
Да, вот, але воно ж десять тисяч. Хм. О! О, все, я можу калашку. Так, стоп. Так, це погано. Мою базу граблять. Як він не вмер? У нього мало хп. Перезарядка. Я візьму калаша. Ага. Та він труп, у нього мало хп. Так, окей, є гроші. Де він? Чекай, там тип. А, да, він не він поганий. Він поганий. Зараз його вб'ємо. Я ще армора собі куплю. Ну. Хоча б щось. Окей. А, вон він де. Блін, грошей нема. Це не наші.
Туда його. Так, куплю снайперку. Е, піду ограблю шосту базу. Та вже і далеко вона не може. Тут є геми якісь? Окей. Алло. Що відбувається? Та блін, клас. Ну що це таке? Зараз оцей тип мене грабить тут. Ну, не грабить, ну таке. Рейдить мене. Беремо це, беремо це і беремо легендарний дезерт. Де він там? Не, ну конечно я лагаю тут. Короче, забей. Ще раз давай. Давай, в нього мало хп. Чому мене всі, до речі, рейдять? Крім того, типа, українського. Туда тебе. Це наші, ні? Ем... Не знаю. Я не думаю, що це наші. Потому що це база один. Ну він мене сильно не вбиває, то ладно. До речі, я піду ограблю базу шість. Спавню. От, тепер я можу їхати. Все, тепер він мене не атакує, я надіюсь. Але оцей тип. Ладно, я його рейдити не буду, бо мені просто лінь. А, ладно. Rise of Kingdoms. М, Поганий анекдот. А, почекай, де зробив. Так, скільки в мене там вже грошей? М, Немало. Так, я вже тут що-то куплю. Оце. Оце. І я не знаю, оце. Вот. Давай це. Ем. А це хто був? Ну, мені, в принципі, все.
Чекай, оптик. Aimpoint. Е, ні. Е, ого, ні. Точно ні. Що це? Ні. Аог. М, да. Muzzle brake. Suppressor. Давай. А, блін, я хотів ще той зробити. Upper barrel. Ні, ні. У мене там хтось стріляє. А, це отой тип. Окей. А робить, що хоче. У мене щит. <laughs> Я думаю, він це знає. Все. Може мені спробувати його заснайпити? Я навіть не знаю. О, а гроші доволі швидко постачаються. Туда його. Так, я би купив... Що я би купив? Я би купив ще собі армор. Golden Armor? А, The Rocks. Тобто я потратив гроші, щоб потратити реальні гроші. Окей. М-м- давай армор собі новий куплю. М-м- Все, давай я його застрелю. Ладно, не виходить трошки. Надіюсь, не на мене. На мене. Клас. Чекай, мені кожен раз його треба міняти? Це ж задовбує. Suppress, suppressor, я сказав.
А, оце. Оце фініш. Ні, не то, не то. Е, АК. Оптика не оця, барел оця, ап барел оця, фініш. Окей. Перезарядочка. Піл. Пум. Окей. Е, мені би що купити? Я думаю, що надо більше грошей, але спочатку оце. А, це чекай. Це, оце, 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 оце. Оце. Щоб до мене вже ніхто не заходив. Угу. Тепер я можу купити другий поверх. Але перед цим я ще це куплю. Щоб по максимуму грошей заробляти. Я не знаю, що він задумав. Но я по ньому стрельну. Окей. Там... Та блін, в мене магазин. Все менше і менше. Окей. Так. Е- це дорого. Оце, я думаю, спочатку куплю кулемет такий. Да. Ладно, кулемет за... Короче, затестю я кулемет і закінчу це відео. М, М, Ну, патронів мало. Непогано. Скільки магазинів? Сім. Непогано. Ну ладно, на цьому я буду закінчувати це відео. До речі, я насправді, ну, коротше, не питайте, що в мене сталося з моїм основним аккаунтом. Ну да. Ну, я на ньому буду записувати відео. Можливо, сьогодні ще буде відео по Майнкрафту. Ну і да. Е, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я не хотів купляти А К дванадцять. Е, ну да. Пока.